Добрий день, я Петрікей Михайло, учень одинадцятого класу наукового ліцею «Політ». Хочу представити вам проект Global Stability Monitor – індикатор для прогнозування глобальної економічної стабільності. Прогнозування валютних курсів є важливим для економіки, оскільки фінансові ринки впливають на торгівлю та інвестиції. Глобалізація та економічні кризи, зокрема фінансова криза дві тисячі восьмого року, показують необхідність точних аналітичних інструментів. Традиційні методи часто не враховують швидкі зміни, тому використання нейронних мереж дозволяє точніше аналізувати складні залежності у часових рядах, відкриваючи нові можливості для прийняття фінансових рішень у нестабільні часи. Використання нейронних мереж у поєднанні з ансамблевими моделями дозволяє значно підвищити точність прогнозування валютних курсів порівняно з традиційними статистичними методами. Це досягається завдяки здатності нейронних мереж враховувати складні нелінійні залежності та адаптуватися до динамічних змін на фінансових ринках, особливо в умовах кризи та високої волатильності. Це була наша гіпотеза. Нейронна мережа – це модель машинного навчання, натхнена мозком, що аналізує складні залежності, зокрема в динаміці валютних курсів. Ансамблева модель комбінує кілька нейронних мереж для досягнення більшої точності. У нашому проєкті використовується ансамбль, ансамбль нейронних мереж для надійніших прогнозів. M S E, середньоквадратична похибка, показує середню різницю між фактичними та прогнозованими значеннями, оцінюючи точність моделі. M A E, середня абсолютна похибка, вимірює середнє відхилення прогнозів у тій самій шкалі, що й вихідні дані. У нашому дослідженні бібліотека Yahoo Finance використовується для збору даних щодо валютної пари долар-євро за останні п'ять років. Ці дані слугують надійною основою для тренування нейронної мережі, оскільки вони зберігають точний часовий порядок і високу точність. Застосування Yahoo Finance автоматизує процес отримання даних, що значно спрощує роботу та гарантує актуальність інформації. Це особливо важливо для якісного прогнозування валютних курсів, де кожна деталь має значення. Ми додали індикатори для підвищення точності моделі. R S I, індекс відносної сили, вимірює швидкість і зміну руху цін, оцінюючи стан ринку та можливі розвороти тренду. Розраховується за останні чотирнадцять днів і записується в колонку R S I чотирнадцять. Зміна ціни Price Change показує відсоткову зміну ціни закриття між днями, розраховується через P K T Change і зберігається в колонці Price Change. Наша нейронна мережа для прогнозування валютного курсу поєднує кілька шарів, спеціально налаштованих для аналізу часових рядів. Conv один D використовується для виявлення локальних паттернів у даних. L S T M і G R U дозволяють моделі враховувати <clears throat> довгострокові та короткострокові залежності, а Dense шари інтегрують усі ознаки для точного прогнозу. Архітектура була оптимізована для стабільної роботи, включаючи нормалізацію даних і об'єднання інформації з різних шляхів обробки. Це забезпечує точний аналіз волатильності ринку та підвищує ефективність моделі.
Наші результати оцінки ефективності моделі показують, що метрики M S E середньоквадратичної похибки та M A E середньої абсолютної похибки знаходяться на низькому рівні. Це свідчить про високу точність передбачень нашої моделі. Мінімальні відхилення між прогнозованими та реальними значеннями, а також про здатність нейронної мережі ефективно аналізувати складні часові ряди валютних курсів. Для зручного аналізу валютних курсів наша система використовує інтерактивну карту, розроблену з використанням бібліотеки Plotly та Dash. Карта запускається у вигляді локального додатку, що забезпечує її доступність для користувачів. На карті візуалізуються курси основних валют, що дозволяє користувачам зручно відстежувати динаміку валютних ринків. Завдяки інтуїтивному інтерфейсу користувачі можуть легко взаємодіяти з даними, отримуючи актуальну інформацію та спрощуючи процес прийняття рішень. Інтерактивна карта є корисним інструментом як для новачків, так і для досвідчених аналітиків. Зараз ви можете показати, як вона працює у вигляді реального часу. Ми можемо взяти дані за якийсь період та проаналізувати їх. Таким чином, результати нашого дослідження демонструють, що використання нейронних мереж для прогнозування валютних курсів є ефективним підходом із низькими показниками M S E та M A E, що свідчить про високу точність моделі. Це відкриває перспективи для застосування системи у фінансовому аналізі, автоматизованій торгівлі та економічному плануванні. У майбутньому ми плануємо додати підтримку для прогнозування криптовалют, інтегрувати систему з мобільним додатком для користувачів, впровадити модулі аналізу економічних новин для вдосконалення прогнозів та розширити функціонал інтерактивної карти для відображення економічних індикаторів і трендів. Велике дякую за увагу!